Про гроші і про шосте липня, день народження долара. двісті тридцять дев'ять років тому Національний конгрес Сполучених Штатів Америки затвердив національну валюту країни. Спочатку долар був срібною монетою, а згодом додалися і золоті. А вже із тисяча вісімсот шістдесят першого року в обіг увійшли і перші банкноти, які друкувалися на особливому льняно-бавовняному папері. Долар не завжди був зеленим, до слова. Цей колір почали додавати, щоб уникнути підробок. Американські військові, які першими отримали нові купюри, називали їх greenbacks, тобто зелені спинки. Так до валюти і прилипла назва бакс. Ну і законодавчо на банкнотах заборонено друкувати живих очільників Сполучених Штатів Америки. Їх репутацію і внесок у розвиток країни має перевірити тільки час. Сполучені Штати Америки багато зробили для поширення долара у світі. Насамперед, після Другої світової війни, коли економіка Європи була знищена, і тоді запровадили золото-доларовий стандарт, завдяки якому бакс став основною резервною валютою у світі. Доларів у резервах різних країн настільки багато, що будь-які серйозні коливання курсу не на руку не лише Сполученим Штатам. Всі основні світові гравці не зацікавлені нині у цьому. Далі невеличкий екскурс в історію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому в Україні курс долара був, уявіть собі, чи то пригадайте, одна гривня і вісімдесят три копійки. За два роки зелений подорожчав до двох гривень і сорока п'яти копійок. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому вже вартував понад чотири гривні, і від двохтисячного вісім років поспіль курс був відносно стабільним – від п'яти до п'яти сорока чотирьох. Відчутно долар виріс у дві тисячі дев'ятому році через світову економічну кризу, підскочив майже до восьми гривень. Різкий валютний стрибок Україна пережила також у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. У дві тисячі чотирнадцятому гривня ослабла до майже дванадцяти гривень за долар, а в дві тисячі п'ятнадцятому до майже двадцяти двох гривень. У дві тисячі вісімнадцятому українці купували долар за двадцять сім гривень, і новий історичний максимум був зафіксований у дві тисячі двадцять другому – тридцять шість гривень шістдесят копійок. Минулого року зелений підібрався до позначки у тридцять вісім. Сьогодні в обмінниках зелений продають за сорок гривень і тридцять сім копійок. Кабінет міністрів України оприлюднив також і бюджетну декларацію на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. І там зафіксовано, що курс гривні до долара поступово буде зростати і наступного року підвищиться до сорока п'яти гривень за один долар, у дві тисячі двадцять шостому до сорока шести із половиною. І також у Міжнародному валютному фонді спрогнозували далі, що аж до дві тисячі двадцять сьомого року, на їхню думку, на думку фонду, курс буде майже п'ятдесят гривень за долар.
Ось про такі перспективи думку фахово дізнаємося гостя нашого ефіру Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі А Н Т С, долучається просто зараз до нас. Пане Ілля, ранок добрий, слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Отже, маємо ось такі прогнози. Сьогодні е, теж черговий, фактично за цей місяць тільки зафіксовано два е, нові історичні максимуми співвідношення гривні до долара. І маємо прогноз на найближчі два-два з половиною роки, що цифра, цифри п'ятдесят нам не оминути. Але в нинішніх умовах такого зростання, яке ми побачили за останні два роки, я вас хочу запитати, а п'ятдесят – це точно вже межа, чи реальний курс по завершенні війни, сподіваюся, за різних обставин може бути значно вище?
Тут треба розуміти, яким чином формується курс долара і пропозиція. Тобто основна, що впливає, це попит і пропозиція на валюту. І це не попит і пропозиція на валюту з боку населення, це попит і пропозиція з боку наших імпортерів і експортерів. Якщо розглядати, що за минулий рік у нас від'ємне торговельне сальдо двадцять шість мільярдів, це означає, що ми купили за кордоном на загальну суму товарів більше ніж шістдесят мільярдів, а продали лише тільки тридцять три мільярди, тридцять, тридцять чотири мільярди. Тобто, іншими словами, мінус двадцять шість мільярдів, воно фактично призводить до того, що нам необхідна валюта для того, щоб курс тримався стабільно. І от поки що на даний момент цю валюту нам надають наші міжнародні партнери. Вони надають її шляхом або грантової підтримки, тобто без того, що ми маємо повертати до назад, і відповідно це значні суми, майже половина було в минулому і позаминулому році. І також дають, дають кредити, незважаючи на те, що на сьогоднішній день кредити дають з значною відстрочкою, тобто початок виплати здійснюється там через декілька років, а відсоток є незначним, але навіть і це все ж таки є серйозним. От у нас боргові зобов'язання на сьогоднішній день вже е, фактично так ідуть до розміру майже ста відсотків від нашого валового внутрішнього продукту. Це, звичайно, серйозний ризик. Отже, для того, щоб зрозуміти, як далі буде рухатися курс, перший момент, чи покращиться у нас ситуація, ми почнемо виготовляти продукцію і продавати за кордон більше, ніж купувати. Навряд чи. Тому що у нас зараз є війна, тому що, скажімо так, і до початку війни у нас не було найкраще управління економікою. Як результат, наші підприємства, вони не мали можливість нормально конкурувати з імпортною продукцією. Імпортна продукція поставляється у значних розмірах, є дуже багато дірок на митниці, які дозволяє привозити цю продукцію без оподаткування. Як результат, вона більш конкурентна, ніж те, що ми виготовляємо всередині країни. Тобто умов для розвитку бізнесу в Україні як не було, так і нема. В той же час Відповідно, ми хочемо жити красиво, відповідно, купуємо імпортні речі. А якщо ми будемо говорити з приводу, чи будуть надходити допомога, так, буде надходити допомога, і вона, в принципі, десь приблизно задовольняє от на сьогоднішній день ті потреби, які є. Тому і не відбувається стрімкої девальвації прямо зараз. Тобто наші партнери надають нам допомогу для того, щоб виконати свої зобов'язання, бюджетні зобов'язання, ця валюта поступає на ринок і таким чином перекриває цю потребу. А на майбутнє, чи зміниться ця допомога? Ну, вона постійно зменшується, хоча і приймаються певні рішення щодо її, скажімо так, збільшення. От, наприклад, рішення джі сім щодо надання Україні допомоги в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів, які не потрібно повертати. Це, звичайно, дуже позитивне таке рішення, і воно забезпечить певну таке, скажімо так, стабілізацію ситуації на ринку в довгостроковій перспективі, але це рішення буде тільки в кінці року. А далі нам прийдеться через після завершення двох років відстрочки, які нам дали наші, наші міжнародні партнери, повертати наші борги. І отут питання, якщо ми будемо розвивати нашу економіку, створимо відповідний бізнес-клімат, забезпечення необхідними і інвестиційними ресурсами, відповідно буде вкладати в економіку наш уряд, підтримувати український бізнес, то в такому випадку, відповідно, буде незначна девальвація валюти в тих межах, які описав, зазначав Міжнародний валютний фонд. Якщо це не буде зроблено, то тоді, коли ми будемо повертати борги, тобто маятник, відповідно, буде схилятися в інший бік, надходження валюти не буде в тих обсягах, на які ми розраховуємо, а імпорт буде суттєво перевищувати експорт, то, відповідно, девальвація буде набагато стрімкіше, ніж, наприклад, вона передбачається.
Пане Ілля, в якійсь практичній площині, чи можете дати певні поради нашим глядачам? Я просила а, ставити свої питання, але, схоже, знаєте, що в питанні долара це е, колективне мовчання глядачів свідчить насправді не про те, що не дивляться, а про те, що насправді мовчки кажуть, не знущайтеся, тому що купувати зараз долар, заощаджувати в такій валюті складно. Я знаю, що в попередніх темах дійсно люди писали про те, що не купую долари вже давно і просто немає за що, йти купувати десять доларів якось несолідно. Що б ви порадили? Чи варто заощаджувати дійсно в доларі? А, тому що передбачити дійсно сценарії неможливо. Чи то там через два роки, як мінімум, на десять гривень якби заробиш на кожному, а чи сподіватися, наприклад, на те, що економіка зміцниться, курс тоді відкотиться, а зараз ти вкладав непосильність в свої потуги і кошти в це. Тому хто там збирав на житло, на ремонт, можливо, на автомобіль, що їм зараз робити? Можливо, вдатися до інших способів.
Ну, якщо розглядати, от ми іноді думаємо, ну, раз постійно долар дорожчає, то долар – це чудова перспектива для інвестицій. Ні, це не так. А чому? Тому що, наприклад, дійсно долар дорожчає, гривня девальвує. Але давайте подивимося на співвідношення у відсотках, наскільки девальвувала, девальвував долар і яка прибутковість, наприклад, інструментів. Якщо будемо розглядати, наприклад, девальвацію по відношенню до минулого року, то девальвація відбулася в розмірі сім-вісім відсотків. Але інструменти, наприклад, облігації внутрішньої державної позики, приносили прибутковість в розмірі чотирнадцять відсотків. Отже, іншими словами, якщо хтось вклав би долари, сто доларів, а рік тому назад, а зараз би їх продав, то умовно у нього зараз було б не сто, сто рублів, точніше сто гривень вклав, перепрошую, сто гривень би вклав в долари, то тоді би зараз у нього було би сто сім гривень десь приблизно. А якщо б він вклав облігації внутрішньодержавної позики сто гривень, то зараз у нього би було б сто чотирнадцять гривень. Тобто в такому випадку ми бачимо, що вкладання в облігації внутрішньодержавної позики вигідніше, ніж вкладання в долар.
Угу.
Якщо відбувається стрімке зростання, наприклад, однозначно долар був такою, скажімо так, найкращою інвестицією в період економічних криз. Це дві тисячі восьмий рік, це дві тисячі чотирнадцятий рік, це дві тисячі двадцять другий рік. А в цьому питанні долар був кращою інвестицією, ніж, наприклад, вкладання в гривню. Навіть ті відсотки, які там пропонувалися, зростання десь приблизно, якщо порівнювати, там воно було на сорок відсотків девальвації національної валюти, долар був кращий. Тому якщо ми будемо говорити зараз, то є короткострокова перспектива і довгострокова перспектива. Наприклад, якщо короткостроково, там три місяці, я вважаю, що облігації внутрішньодержавної позики більш перспективніше. Якщо дивитися на зиму, то враховуючи те, що дуже сильні удари відбуваються по нашій енергетиці, що призводить до того, що здатність виготовляти продукцію, вона зменшується, є значні виклики, то вже в перспективі там на рік, можливо, і долар буде кращою, скажімо так, перспективою для того, щоб зберегти свої заощадження.
Угу.
Якщо дивитися надалі, знову ж таки, як будуть розвиватися воєнні дії, а наскільки будуть ефективні дії уряду по стимулюванню української економіки, підтримки, наскільки нам будуть допомагати міжнародні партнери, тобто дуже багато факторів, тому в перспективі, умовно кажучи, більше одного року, ну, мені складно прогнозувати, тому що дуже багато невизначеності, дуже багато факторів, які можуть а, штовхнути або утримувати курс на тому самому рівні, який є, або штовхнути до ще більшої девальвації.
Ну, це і штовхає глядачів, бачите, нас із вами до певної розгубленості. Тож я вам дякую також і за ваші прогнози, наскільки це можливо в нинішніх обставинах, на ваші практичні, за ваші практичні рекомендації.
Мирного дня бажаємо вам. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі А Ен Те Ес, був з нами на зв'язку.
Дякую.
А ми ще тільки додамо кілька цікавинок, власне, про цього іменинника нинішнього, про долар. Найбільша купюра в Сполучених Штатах Америки, це взагалі в світі, якщо говорити про те, що доступно у вигляді банкноти, це стотисячна банкнота. На ній зображена Вудро Вільсона, двадцять восьмого президента Сполучених Штатів. І він отримав Нобелівську премію миру, до слова. Цю купюру надрукували для внутрішніх розрахунків фінансових організацій США, тому в побуті вона ніколи не використовувалася. Також цікаво, що купюра долара може витримати чотири тисячі згинань і лише після цього починає рватися. Якщо ж ви мрієте колись потримати в руках валізу, наповнену доларами, то готуйтеся до того, що мільйон важить немало небагато десять кілограмів.